Проблеми зі здоров'ям, модел.
Леший.
Це все Т Т Х. Повірте на слово. Ми вже, ми вже. Вітаю, друзі! Проблеми зі здоров'ям краще не допускати. Це ми знаємо добре усі, але інколи робимо помилки. Одні із таких помилок – це ігнорування використовувати засоби захисту, такі як наколінники, приміром. Повірте на слово, це дуже буде боляче потім. На жаль, особисто знаю це тепер, але жодний захід не відвідую вже без захисту. У цьому відео розпакуємо та протестуємо наколінники від G F C Tactical, модель Set Knee Protection Pads у кольорі олива, а взагалі вони ще йдуть у чорному та койоті. Вироблені з ударостійкого та легкого пластику, це по самій захисній пластині, яка з заклепками прикріплена до основи, та нейлону. Кріпляться за допомогою еластичних ременів на липучці. Ці Т Т Х від виробника, а я хочу протестувати їх на полігоні. Та подивимось, що з цього взагалі вийде. Погнали! Ми вже на полігоні і зараз будемо вдягати наколінники і тестувати. В нас буде день і буде ніч. Після того розкажу вам свої власні відчуття від своїх власних наколінників. Як ви бачите, я вдягнув форму олива для того, щоб вони мене не виділяли. Ну, загалом то і придбав їх саме для цієї цілі. Перша – це захистити свої коліна. Ну, а друга, щоб вони не, не працювали інакше, а були в одній кольоровій гамі. Поки по відчуттях одного коліна мені нічого не тисне, а, сама стрічка не послаблюється, але ми побачимо під час активного використання, що саме буде з нею відбуватись. Так, ну я думаю, що можна трішечки послабити, бо в такому положенні трішечки незручно. Перетискає, але це я полюбляю по максимуму все підтягувати, як і все спорядження. Але після того, як ми все це на себе вдягаємо, ми маємо перевірити, чи все нам зручно, чи нічого не заважає.
Сама платформа, вона широка і реально зручно. Я розумію, що це земля, але тим не менш в мене немає якихось больових чи інших незручностей, відчуттів або незручностей. Нічна фаза була не настільки активною, але сам полігон та ті завдання, які виконували, змушували часто бути навпочіпки. Було зручно, та головне, що вони не сповзали, бо при втомі важко це контролювати і можна пошкодити собі коліно. Тим паче вночі, а ніч була зовсім неясна та не місячна. Вдень втома нікуди не ділась, дві з половиною години сну сильно не допомогли. Тут вже я частенько падав на коліна. Проблем теж не було. Як вище казав, треба було трішки попустити їх перед нічною фазою, так і було зроблено. А от зранку забув. Варто це контролювати, бо перетискати ноги не корисно. Я їх спеціально не протер, щоб ви бачили сліди використання. Резюмуючи, хочу наголосити, що вони коштують небагато, але функцію свою виконують. І це чудово. Тому сміливо можна використовувати. Сподіваюсь, що відео було корисним. Якщо так, то ставимо вподобайку, підписуємось на канал, перекидаємо гроші у фонд «Повернись живим» разом до перемоги. Ну і звісно ж, Ready for Strike!